Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. У мене дуже багато було амулетів, збирала інформацію по ним, пішло дуже багато енергії, думаю, відпочину. Але карти мене чомусь звуть, ви бачите, перший раз навіть знімаю на дивані, але чую, що комусь ця інформація потрібна. І так, дивимось. Який чоловік круто змінить ваше життя? Думайте тільки про себе. По справедливості. От недаремно, недаремно я взяла карти. По справедливості це значить чоловік, який йде до вас в рік карми, нагадую. І я відчуваю, що дев'яносто дев'ять відсотків феючок цей чоловік прийде і компенсує вам все те, на що ви заслуговуєте. Розумієте? І по справедливості це може бути ще і чоловік, з яким відносини будуть закріплені на папері. Давайте ще про цього чоловіка. І Верховна Жриця. Цей чоловік, до речі, буде з якимись езотеричними здібностями, зайки. Так. По Верховній Жриці, тобто він теж має гарну інтуїцію або якимось чином пов'язаний з езотерикою. Ви потім про це узнаєте, або знаєте, можливо, хтось. Давайте ще про цього чоловіка. Чоловік, який, ну, красавчик, професійно і майстерно заробляє гроші. Вісім пентаклів. Королева пентаклів. Чоловік, для якого ви станете законною жінкою або жінкою для стабільних і надійних відносин. Ось так про цього чоловіка. Тільки гарні карти, справедливість і пентаклі. А ну, а чи знає моя феєчка цього чоловіка? Я розумію, що вас багато, і буде попадання неточне, але... Ні, це новий, новий етап. У багатьох це буде новий чоловік. По аркану Дурак це новий етап в вашому житті. Шість мечів. Ви кудись поїдете, познайомитесь з ним в поїздці, або він приїде в ваше місто для чогось. Бо тут поїздка, я бачу. І ще про нього. Аркан смерть. Чоловік, який пережив якусь дуже серйозну трансформацію. Причому довгий час переживав. Там в його житті